Всім привіт, з вами я Майже Слава, і сьогодні ми розпочнемо виживання на сервері Веселого Кріпера. Айпі я залишу в описі. А ми будемо починати. Перше, в нас є аж чотири режими. Давайте перше: виживання, середньовіччя та магія. Потрібно вибрати свою ра- расу, людина. Так, я вибрав людину. Ну, бо я людина. І, до речі, якщо захочете пограти на цьому сервері, то ви це зможете зробити, е, перейти м, за вказаним посиланням в описі. Ну і, до речі, в описі буде посилання на мою Discord групу. І не забудьте підтримати мене і підписатися на мій канал. Ну і поставити вподобайку. А ми починаємо наш огляд. Так, тут нас зустрічає, дивіться, яка гвардія майнкрафтерів. О, вже є навіть клани. Тут є приві, раси та моди, яких немає на жодних з інших серверів. Так. Так. Давайте подивимося, що за магазин на сервері. Дивіться, як детально промальований. Аукціон. Руди. Але в мене поки немає грошей. Тут є і привати, і монети. І це файно. Я планую виживати на цьому сервері, в цьому сервері на цьому режимі та ще на режимі один блок. Там, де також магія. До речі, давайте подивимося, як ер те пе працює. Рандомна телепортація. Потрібно почекати п'ять секунд і нас повинно телепортувати. Координати нам показало. І ми можемо собі спокійно виживати. Ми можемо, до речі, здобувати тут собі різні нові звички, які будуть нам допомагати. Допомагати виживанні, наприклад, як розкопки та інші різні прикольні речі, яких немає на жодних з інших серверів. Так.
До речі, цих навиків є дуже багато звичок, які нам будуть допомагати про поліпшуватись. Наприклад, є атлетика, коли ти пригаєш, точніше, акробатика. І тоді, якщо ти будеш багато пригати, стрибати так в глибину, то, то тоді будеш получати більше, е, більше уровню, рівню та отримувати, ну, будеш отримувати деякий буст на те, що якщо ти ще раз впадеш, то з тебе буде менша атака по тобі. Урон від падіння. І, до речі, тут є також навик беззбройний, коли ти б'єшся з різними мобами і ти стаєш краще битися з ними. Наприклад, ось. І вже в нас другого рівня. І так можна прокачуватись, і потім це буде нам допомагати ще краще бити. Якщо вбивають, то ми знов на спавні будемо. Тут у нас є меню, донат. А певне, не відкривається, тому що трохи лагає, хоча, можливо, це зроблено для того, але ми можемо подивитись через це донат. Давайте подивимося взагалі, які тут є донати на сервері. Ну, там є різні донати, так. Тут є навіть своя ніби історія, що тут люди розмовляють. Подивіться. Так, і як зараз би вернутись би в інше меню, головне. Так. Тут є кейси з готівки, кейси з рівнем. Тут є кіти на кожному режимі. Давайте пропишемо команду кіт. Є стартовий набір та набір їжі. Такий набір їжі і такий стартовий. Дуже непогані кіти, як для розвитку. Тут є дуже багато варпів, е, данжі, статистика, містичний скриня. Ще дуже багато е, різних варпів. І на кожному варпі можна або прокачатися, або там буде щось своє особливе. І це дуже гарно, тому що є дуже багато варіантів розвитку е, подій, і є дуже багато місць і способів заробітку. Окрім цього, тут іще цікаво грати, бо тут є свої Своя магія, ну і свій стиль. Наприклад, навіть якщо ми візьмемо до рук лук, то він уже не буде ви... мати вигляд як звичайний лук в Майнкрафті, а він уже буде під ресурспаком, як можемо бачити. Ну і дають нам кіті непогано їжі, яку ми можемо також посадити. І на цьому я закінчу відео. Всім бувайте!